Сьогодні на огляді справжня ностальгія у мініатюрному форматі, портативна ретро-консоль Ampown XU MINI M. Вона обіцяє запускати класичні ігри від PSP, N64, Game Boy, SNES, Dreamcast та навіть Sega Saturn. Давайте подивимося, чи справді вона варта вашої уваги в 2025 році. Почнемо з дизайну. XU MINI M виглядає дуже стильно, компактна, ергономічна, ідеально лежить у руках. Важить всього 120 грамів, а розміри 129 64 29 мм ідеальна для кишені чи рюкзака. 2,8 дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю 640 х 480 видає чітку картинку навіть під кутом. До речі, завдяки повній ламінації OCA, ви не помітите повітряної прошарку, тільки чисте зображення. Під капотом маємо досить потужне залізо, як на портативку. Процесор RK3326, 4-ядерний Cortex A53, тактова частота 1,5 ГГц. Графіка Mali G52. 1 ГБ оперативної пам'яті DDR4, швидкість 2666 МГц. Підтримка 64 ГБ або 128 ГБ мікрокарти в комплекті. І можливість розширення аж до 512 ГБ. Система працює на базі Linux, це означає відкритість, надійність і широке налаштування. Тепер найцікавіше. Консоль підтримує понад 30 ігрових платформ, включно з PSP, Nintendo 64, Nintendo DS, Dreamcast, Game Boy Advance, SNES, NES, Sega Saturn, MAME, Neo Geo, Atari та багато інших. Ігри працюють стабільно і з плавною картинкою. Доступна фільтрація 2D 3D графіки, автоматичне збереження і завантаження, а також високоякісні шейдери без спотворень. Це саме те, що потрібно для повного занурення у ретро. Вбудована батарея на 2600 мАh забезпечує до 6 годин гри на одному заряді, чудовий показник для поїздок або відпочинку. А два вбудовані стереодинаміки забезпечують об'ємний звук, що приємно дивує для такого розміру. Також присутній роз'єм для навушників, грай комфортно, хоч удома, хоч у транспорті.
XU MINI M – ідеальний варіант для любителів ретро, подарунку для дитини, геймерів, які хочуть портативну ностальгію, та всіх, хто хоче мати сотні ігор в одному компактному пристрої. До речі, підтримується 11 мов, зокрема українська, англійська, іспанська, французька та інші. Ampown XU MINI M – це маленька, але неймовірно потужна ретро-консоль з величезним потенціалом. Зручна, автономна, з багатьма платформами, все, що потрібно для класичних геймерських вечорів. Посилання на ціну та де придбати в описі під відео. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, яку ретро-гру ти би першим запустив на цій консолі. До зустрічі у нових оглядах.